Перепрошую. О, відчувається оцей святковий настрій.
Ой, яка прекрасна пора року, скажіть.
Так, от чудова атмосфера, знаєте.
Так, так.
Ця святкова міська метушня.
Mm.
Я першим це побачив, ні я, я дитині обіцяв. А коли потрапив в затор, так по-святковому.
А, м.
Ти мене підрізав! Я не підрізав тебе! Зараз вікно тобі розіб'ю.
Тебе. Давай вже хутко з машини виходь, стекло!
А коли рідні за столом?
О, так, О,
Суцільні сварки. Акуратно просовуєшся, щоб вийти з кімнати.
ти мені не хочу тебе більше бачити.
Мені більше не сси. Не хочу тебе більше бачити.
Ой, який чарівний, чарівний час.
Так, так, так. дванадцять пабів Різдва. О, ну це святе.
О, боже, який прекрасний папа, в мене ідея, чому б нам не лишитись тут?
Ні-ні-ні, ще вісім пабів лишилось.
Жодного туалету.
Кому треба то туалет? А знаєте, що найважливіше? Ці святкові відносини з колегами.
Ммм. О, так.
Чому не працюєш в Різдво, Мартіне?
Може, тому що в Різдво я вже сім років працюю, Діано?
Я начальнику поскаржусь, Мартіне.
Та йди ти в сраку, Діано!
Ще діти по квартирі бігають, не замазюкають вони нам підлогу. Це ж фанту, вона плям не лишає?
Ого.
А вже ж не лишає!
А вже ж не лишає!
Щасливо Різдво! Весело! Весело!
Веселого Різдва!
Увага всім покупцям, магазин зачиняється за п'ятнадцять хвилин. Прошу якнайшвидше втиснутись в чергу до найближчої каси.
Doomed up.